1 листопада у світлиці 3-го відділу Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки відбулася урочисто сумна подія – вручення орденів «За мужність» 3-го ступеня сім'ям полеглих героїв Карпенка Віталія Володимировича та Гуленка Олександра Миколайовича. До присутніх звернувся виконуючий обов'язки начальника 3-го відділу Олександр Самоходський.
Доброго дня, шановні присутні, співслужбовці, колеги, рідні та близькі. Сьогодні ми з вами зустрілися тут, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників нашої громади. Це у нас молодший сержант Карпенко Віталій Володимирович і сержант Гуленко Олександр Миколайович. Можливо, мені як посадовій особі, і я й не повинен якось відмічати всіх наших хлопців, а відноситись рівно тих, хто загинув. Але Карпенко Віталій, мій земляк з Владиславки, Олександр мій однокласник. На жаль, теж на черговій зустрічі однокласників я вже його не побачив. Нам залишається зробити все, щоб ці всі жертви смерті наших хлопців, які загинули, захищаючи батьківщину, не пропали даремно. Зараз я хочу зачитати указ Президента України про нагородження Віталія Володимировича і Олександра Миколайовича орденами за мужність третього ступеню посмертно. Молодший сержант Карпенко Віталій Володимирович, стрілець, помічник гранатометника мотопіхотного відділення мотопіхотного взводу мотопіхотної роти військової частини А0693. Загинув 19 квітня 2022 року в бою за батьківщину, населений пункт Новомихайлівка Донецької області. Сержант Гуленко Олександр Миколайович, командир стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти військової частини А-4462. Загинув 8 березня 2023 року. Населений пункт Володимирівка Донецької області.
Нагороджені указом Президента України орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Державні посмертні нагороди родинам героїв вручив секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан.
Я прошу Віталія Володимировича, членів родини, отримати нагороду і членів родини Олександра Миколайовича. Дякую. Вам дякуємо за сина.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв всі присутні у світлиці, у скорботі схиливши голови і тамуючи сльози від усвідомлення непоправної втрати. До учасників зібрання звернувся голова Ради ветеранів Миронівщини Ігор Самійлович Савченко.
Шановні рідні, друзі, важко усвідомлювати, коли нам, старшому поколінню, яке пережило Другу світову війну, яке знали всі ті тяготи, всі ті важкі хвилини, коли приходили похоронки з війни, коли втрачали батьків, дітей, синів, дідів. І тепер, через майже 80 років, опять починається така сама ситуація, яка була тоді. Рашистська орда, яка наступає на сході, на півночі і на півдні України, кожен день вже 615 днів майже йде ця безперервна війна. І безперервно день і ніч наші захисники, бійці, наші земляки, наші миронівчани, наші другі бійці з усієї України захищають нас з вами, захищають, щоб не летіли оті шахеди, не летіли ракети, не було того горя, отих страдань, яке приносять вони на нашу українську землю. І тому, так як ми пам'ятаємо бійців, тих всіх, які миронівчани пішли на Другу світову війну, а їх більше 5 тисяч, 5500 пішло, а вернулося тільки Мінімальна кількість. Але всі вони є у нас, і ми бережемо пам'ять про них. Це вони бережемо їх в братських могилах, їх більше 30 братських могил на Миронівщині. Бережемо їхню пам'ять у книгах, у фільмах. Від книги пам'яті видані не тільки по нашій Київщині, по всій Україні. І туди занесені всі бійці, які загинули, всі бійці, які вернулися, які осталися в живих і які приймали участь у тій Другій світовій війні. Те ж саме зараз робимо ми тепер. Зберігаємо пам'ять всіх тих, які пішли на війну і, на жаль, не змогли вернутися у свої сім'ї, у своїх рідних, у свої домівки, на наші роботи, до наших колективів. Це важко усвідомлювати, але таке життя. Вони пішли для того, щоб захистити нас всіх і щоб ми могли тут мирно жити. Тому пам'ять про них ми будемо зберігати на меморіальних дошках, в книгах пам'яті, і навічно вони будуть занесені у наші списки бійців, яких, на жаль, серед нас вже нема. Вічна пам'ять їм, а вам, рідним, близьким, друзям, продовжувати справу і продовжувати боротьбу. І спасибі нашим Збройним силам, які захищають рубежі нашої України. Спасибі всім бійцям, спасибі волонтерам, спасибі всім тим, хто допомагає боротися з цією ордою. Тому слава нашим Збройним силам і слава Україні!
Шановні родини, від себе, від свого колективу хочу виразити співчуття. Розумію, що ніщо не приглушить біль вашої втрати. Хочу подякувати матерям, батькам за синів, які їх виховали, виростили, за те, що ваші діти, ваші сини захистили ціною власного життя нашу батьківщину, всіх нас тут присутніх. Дякую вам.
Лунав гімн України, як стверджуючий фактор того, що Україна відстоїть свою незалежність, свою волю, що прийде перемога і мир, заради яких і поклали своє життя наші герої.
По закінченню урочистої частини, виконуючий обов'язки начальника 3-го відділу Обухівського РТЦК та СП Олександр Самоходський поспілкувався з родинами полеглих бійців, поцікавився їхніми потребами і запевнив, що вони завжди можуть звернутися у відділ, завжди знайдуть тут підтримку в пам'ять їхніх рідних, які стали вже частиною невмирущої слави Миронівщини і усієї України.